Вітаю! Сьогодні у нас на огляді інверторний генератор торгової марки FOGO, а саме модель F три тисячі I S. Ця модель з максимальною потужністю на виході два з половиною кіловата, номінальна потужність становить два і три кіловата, оснащена надійним, витривалим, стійким до роботи в екстремальних умовах чотирьохтактним двигуном марки Rato. Витрата палива становить дев'ятсот мілілітрів за годину в економ-режимі та півтора літра за годину при повному навантаженні генератора. Об'єм паливного баку цієї моделі становить чотири з половиною літри. Таким чином, час безперервної роботи в економ-режимі становить п'ять годин, а при повному навантаженні до трьох годин. Вага генератора складає двадцять п'ять кілограмів. Він оснащений зручною ручкою для транспортування, тож, на відміну від класичних генераторів, у вас ніколи не буде проблем з його переміщенням. Ця новітня модель оснащена системами захисту від перенавантаження та системою захисту від перегріву. Датчик рівня мастила дасть вам знати про його зменшення та необхідність доливу. Інтерфейс керування генератором напрочуд простий та інтуїтивно зрозумілий. Перемикач режимів роботи, розетка живлення на двісті двадцять вольт десять ампер, роз'єм живлення для постійної напруги, від якого можна безпечно та швидко зарядити дванадцятивольтовий акумулятор, ю ес бі-порти для зарядки ваших гаджетів, роз'єми для синхронізації та сумісної роботи з іншими генераторами, індикатор надходження вихідної напруги, тобто генератор готовий до підключення приладів, індикатор перенавантаження, перемикач інтелектуального режиму економії палива та клема заземлення. Кришка заливної горловини бензобаку оснащена спеціальним клапаном. При транспортуванні перемикач потрібно повернути в положення OFF для того, щоб пальне не вилилось. Для роботи повернути в положення ON. Також тут розташований фільтр грубої очистки, який потрібно чистити час від часу для коректної роботи генератора. Що ж, для початку роботи нам необхідно в першу чергу залити мастило до двигуна. Заливна горловина знаходиться ось в цьому відсіку, її можна відкрити навіть за допомогою монетки чи викрутки. Виробник радить мастило з індексом п'ятнадцять ве сорок об'ємом триста вісімдесят мілілітрів. Зачиняємо. Наступним чином ми відкриваємо кришку бензобаку та заливаємо пальне. Зачиняємо кришку бензобака та переводимо у положення ON. Наступне. Переводимо перемикач режимів у стартове положення та за допомогою ручного стартеру запускаємо наш генератор.
Переводимо перемикач в режим ON. Бачимо, що у нас загорівся зелений індикатор. Це означає, що генератор готовий до підключення приладів електроживлення. Ця модель генератора завдяки своїм конструктивним особливостям та шумовібропоглинаючому корпусу в рази тихіша від класичних генераторів. Тож навіть зараз при роботі інверторного генератора це не заважає нам записувати це відео. У підсумку при виборі саме інверторного генератора ви отримуєте просто безліч переваг на відміну від класичних генераторних установок. А саме, можливість підключення чутливої електроніки, так як такі моделі мають рівну синусоїду та високу точність частоти електронапруги, мала вага, менші габарити, краща мобільність та менший рівень шуму. Також інверторні генератори набагато економніші за традиційні за рахунок інтелектуального керування обертами двигуна. Дякуємо за перегляд цього відео. Маємо надію, що інформація в ньому стане для вас корисною. До нових зустрічей!